Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Привіт, друзі! Ну, село є село, поки не наробишся, то не заспокоїшся.
Всім привіт!
Вирішили ми, коротше, у нас сьогодні такий день, особливо у Олени, трішки траурний. Вона попрощалася сьогодні з лохиною. Вирвали, ви бачили її, вивезли. Чому? Рослина непогана, друзі, рослина перспективна. Сама основна проблема – це вода.
Так, поливу не вистачає її. Така, такий цього року літо таке було жарке, що вона просто не пережила цього всього.
І води не вистачає, і в неї з'являється захворюваність, і вона починає цвісти, все гарно, потім у нас літо йде, і вона засихає. Коротше, вирішили ми її не дивитися на неї, а вона, щоб нас не згадувала не злим тихим словом, те, що ми їй води не даємо. Просто на межу.
Вирішили, так.
На межу питання закрили.
І вирішили засадити те, що в нас родить, те, що в нас росте гарно.
Підписники давали е, клубніку та полуницю, і в сусіда накопали трішки також ще полуниці, і свою розкопаємо полуниці, і суниці.
Полуницю, так, так. Так, полуницю і суницю.
Так?
Так, і суницю.
І що ще потрібно зробити нам сьогодні?
Нам ще потрібно буде висадити оцю трава готьє, вівсяниця, як її його.
Ну показуй, показуй. Зараз трактористам це дуже сильно цікаво буде. Трактористам, зварювальникам, токарям. Це ж зараз вони як дружинам своїм захочуть його.
Ось такі гарні Кущики, їжачки їх ще називають, вівсяниця, трава готьє, ну тобто отаке воно гарне, таке собі знизу, отак, якщо можна побачити, вони тут розростаються, такі, оце корінь. Оце корінь, воно тако заростає.
Як його садити?
Як садити? Ми просто викопуємо його і розриваємо оці всі, ну, наскільки так.
Ну, такий кущ, він діаметром приблизно, щоб ви розуміли, тридцять п'ять, сорок, сорок.
Так, так.
сорок сантиметрів. На скільки частин можна розірвати, щоб посадити?
Оцей, оцей можна навіть і на десять частин, да, розірвати.
Да?
Можна більше, можна менше.
І за скільки з тих десяти, якщо це розірвати, через такий кущ виросте?
Тобто е, такий кущ виросте десь за рік.
За рік.
Да.
Тобто, якщо зараз його розірвати, на другу осінь буде такий самий кущ.
Да. Да, отакі кущик виростають. Вони у мене вже ростуть два роки. Тому я їх всіх сьогодні е, як, пересадю, розірву, тому що отут одна така проблема в них, якщо їх не пересаджувати, вони отут робляться, бачите, такий пляж, підійди ближче.
Їх потрібно ділити, так? Да?
Да, його потрібно через кожен рік, через кожні два ділити. Але це не, не страшно, тому що ви візьмете один кущ, ви собі засадите, я не знаю, таку плантацію з них.
Велику ділянку. Ну, на клумбі навіщо там такий кущик на чотири розділити і буде таких.
Да, там свободно можна розділити на чотири, на три, як вам більше подобається. Одна також є в них, вони випускають насіннячко. Якщо вам не подобається, то насіння таке, їх можна зрізати, і воно далі таке залишається таким е, їжачком таким.
Угу.
Я його зрізаю, то насіння, і от бачите, які вони, ну їх потрібно.
Ну, такі речі в тебе залишаться. Ну, таке, щоб ви відео розуміли, зараз ми покажемо ще хвойних рослин. Така трішки мені дружина забашляла гроші, щоб я їй зробив рекламу.
Угу. Так, так.
Да. <coughs> Це. То е, трішки зараз зробимо, що є, що ви, можливо, хочете для себе, для своїх дружин замовити, так би сказати, внести трішки якусь нотку позитиву осінню. Такі рослини і ще є які?
Так, є такі, є хвойні. Туя смарагд від сорока сантиметрів до шістдесяти. Ялівець блю швед. Туя глобоза шаровидна. Туя даніка шаровидна. Туя ауреа нана, висота від п'ятдесяти до шістдесяти сантиметрів. Ялинка коніка від тридцяти до сорока сантиметрів. Ялівець Блю Стар заростає отаким килимком. Керія японська цвіте такими набитими маленькими квіточками і бересклет Емеральд Гаєті. Ось такий. Ялівець стрікта від сорока до шістдесяти сантиметрів. Туя Брабант ідеально підходить для живої огорожі. Висота від п'ятдесяти сантиметрів до сімдесяти. Вейгела квітне у травні-червні такими ніжно-ніжно-рожевими квітами. Ялівець репанда заростає таким килимом. Ялівець Блю Ероу. Висота шістдесят сантиметрів. Ялівець кісен горизонтальний. Туя Тедді шаровидна. Можна стригти будь-якої форми. Ялівець козацький, горизонтальний, дуже невибагливий такий сорт ялівця, дуже класний.
І вівсяниця, друзі, якщо залишиться, ми так обробили трішки там ділянки. Зараз будемо, Олена хоче зробити таку гарну ділянку непогано. Якщо залишиться, то також можете замовити для себе. Номер телефону буде в описі під відео. Олена пояснить вам, як всадити, що робити, що до чого, як, що пояснить більш детально.
Так, розкажу.
А завдання наше сьогодні засадити полуницю, засадити суницю, розсадити
Так. Вівсяницю.
йожики, я на них кажу.
Так, йожики.
Розсадити йожики. І завтра передаю дощ. Тому так відклали сьогодні вже роботу. Борсав тут я і зорав там той шматочок, де помідорки були, урожай був доволі непоганий. І тут зорав, передискував, потім ще мені показалося мало, чіпив борони, ще заборнував. А цю всю функцію міг би змінити один мотоблок. Зажала гроші, не дала гроші. Перехлів свинарник будуй, мотоблока не буде.
Все з часом, з часом все буде.
Ну таке, або хоча б фреза до трактора. Ну, поки що, як би сказати, геть про то не думаємо, зробили, і слава Богу. Ну, а це що трішечки, самі розумієте, для трактора таку фігню робити, ну, резона ніякого.
Ну, накрутився, накрутився так добряче.
Тому подивіться по роботі, як ми ще зробимо, чи сьогодні встигнемо, чи не встигнемо, але повинні встигнути. Тому що викорчували, ще раз повторився, лохину. Нічого проти цієї культури не маємо, суперова класна культура, але вона нам не підходить. Ні по воді, тому що води на хвойні більшість іде, це основне, як би так сказати, направлення. На хвойні і листяні рослини. А
Ну, як бачите, що хвойні всі стоять, всі їм вистачає, всім все нормально.
так, і води вони, на них води йшло в п'ять разів менше, ніж на лохину.
А? Да, да.
Тобто цими двома радочками лохини можна було б поляти у п'ять разів, ну не в п'ять, а чотири, в три рази більшу ділянку, ніж цей.
Так, так.
А вони стояли собі без проблем, інколи навіть таке в засушливий, нічого вони собі прекрасно поводять.
Да. Вони адаптувалися до цих умов і собі ростуть гарні, і нічого їм нема.
Нічого їм немає. І рослини в пакетах. Ще раз повторюю, що в будь-який час ви можете навіть зимою їх пересаджувати. Ну, якщо роздовбаєте лунку в землі, розрізали пакет, поклали, обсипали, трішки якогось підживлення, да?
Так. Ну да, трішки можна на осінь, а бажано навіть навесні дати трішки підживлення, отак при, ну, прикорневе, прикорневе таке відживлення, а ні, то можна і, ну, по листу підживлювати. Ну, це все з часом ми вам все розкажемо. Сьогодні така в нас таке відео.
Да, телефонуйте, замовляйте, пояснимо, як можемо. Так, ну пояснимо так, щоб ви зрозуміли і вас, і це вам принесло і радість якусь, і користь. Користь для того, коли будете дивитися, і радіти, радіти трішки таку нотку, нотку цікавенько, ну, нотку цікаво. Тому, друзі, а ми сьогодні будемо працювати. Тут трішки, як би сказати, Олена зайнялася на, на разу самодіяльністю і почала від будинку Робити радочки, і вони вже не сходяться, бо тут ми вже почали від верхньої межі, щоб було все гарно, знаєте. І, а тут вже не вийшло так.
Ну, я не від будинку, від трояндів. Тут вони так ростають, і так я їх, ну,
Від трояндів, а троянди по будинку. І вже радки получилися отак. Тому це нам все потрібно викопати і пересадити, щоб було гарно, рівненько. Але там теж воно вийде по трояндах. Ну вже як буде, так буде.
ну, троянди ми вже нікуди не пересадимо.
Нікуди не дінемо. Тому потрібно викопати.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you
Ну що ж, друзі, працювали вчора так до смерка, що знімати не було що, по правді я вам скажу, тому що, ну як не було що? Було що, тому що попрацювали непогано, але не було вже темно, а телефон, самі розумієте, такий ще.
Видно, не було там нічого.
То засадили скільки десь приблизно, що засадили?
Е, тут, да, тут десь сто шістдесят штук йожиків, да, вівсяниці, да.
Підраховувала? Йожиків цих, да?
Е, полуниці десь сто вісімдесят штук і суниці п'ятдесят штук. Ну так.
Попрацювали так непогано, бо почали трішки запізно після обіду, поки розробилося, поки оце все повироблялося, то щоб воно мало людський вигляд. А ти тут на таку ділянку козу одну прибивала, скільки марнувалося території. Коза може отам і на межі попастися, нічого з неї не буде. Головне, щоб по десять літрів молока в сутки давала. А то щось останній раз, останніх, останню неділю збавилась, лише по вісім давала, да?
Обов'язково. Я її передам. <laughs> Да, да.
<laughs> Такі справи. Зробили, друзі, ми в Viber спільноту, правильно?
Так, спільноту у Вайбері.
Чи як?
Поясни, бо я ж не розумію.
Ага.
Зробили, друзі, ми у Вайбері, як воно називається?
Е, спільноту е, буде.
Посилання залишимо в описі під відео, під відео і в закріпленому коментарі. Заходьте, реєструйтеся, як там правильно.
Так, переходьте, ні, переходьте, приєднуйтесь до спільноти, ви побачите там весь асортимент рослин, який в нас є.
Да.
Ну і побачите, яке воно росте, і, ну, як і
Олена буде виставляти там, які рослини вам на пропозицію, так би, а ви дивіться на свій розсуд і, звичайно, вибирайте собі для себе, щоб вони росли у ваших, на ваших клумбах, як би сказати, на ваших ділянках, щоб радували, милували вам око. Залишилося ще скільки десять штук оцієї вівсяниці, тому то також комусь потрібно.
десять таких, да.
Один кущ можна роз'єднати на скільки десь?
Ну, дивлячись, який, можна на десять, можна на п'ятнадцять, якщо великий кущ.
Отут, отут з'єднували на десять, то такі приблизно і садилися отакі вони, і через рік вони будуть уже такі ослани.
М. Да.
Я не буду вам так часто надоїдати, трішки Олена буде десь замінювати, тому що самі розумієте, оце буду показувати, є багато ідей, зараз там такі, вчора в мене така халтура вийшла, <laughs> я такий задоволений, що ця халтура багато питань мені вирішує по свинарнику, в яких стояло так жорстко і ребром, що або одне, або інше, і десь ти, то ця мені, оця допомога, що вчора була, яку я пішов, як би сказати, заробив, і вона мені сильно буде, і одна в мене ще є ідея, яка також вона теркалася все, в кошти упиралася, як завжди, щоб купити матеріал, а ця вчорашнє питання мені просто як, як сказати, як гора з плечей спала, тому що матеріал у мене на те, що я два роки вже хотів зробити, є.
Гора з плечей упала.
І на станки частково також, я думаю, вистачить. І, ну, коротше, далі то буде далі, але мені для цього потрібен певний час. А так, ну, будемо знімати, по ходу справ будемо знімати, я думаю, буде цікаво. Попрацювали вчора непогано, засадили непогано, і так ми сьогодні подивилися, ще подумали, порадилися. То, можливо, ми ще один якийсь такий мінімальний проєкт почнемо, ну не мінімальний, а побачимо, ще по, пообраховуємо, що до чого, тому що ми це міркували вже два роки назад, але не завжди все опирається в кошти, і ти частково десь туди всуваєш, виділяєш частково туди, то...
Так хотілося.
А зараз так дивимося, що, можливо, ми і встигнемо ще, якщо по часу і встигнемо, тому що часу до холодів якби, ну, небагато.
Угу.
І якщо зробимо, то і вам дійсно покажемо. Якщо щось не вийде, то й покажемо, які плани були, чому не вийшли і чому, ну, таке, не, не вийде із-за двох причин. Або гроші не вистачить, або часу не вистачить, або сил. Ну, вже на сили ми так.
Махнули рукою і все. Працювати то працювати. Зато добре спиться, я тобі скажу. Де зайшов, відрубався, все, заснув. Не вечеряєш уже нічого, думаєш. Лише з останньою думкою, слава Богу, що цей день пройшов, але думаєш, роботи скільки зробив, ну і добре, так і ляг. Коротше, друзі, переходьте в вайбер спільноту, е, заходьте, ласкаво просимо, там вже, певно, Олена підготує такі фото, фотографії, підготує більше інформації, де ви можете замовляти. Замовляйте обов'язково, кому вже буде, ну, е, якісь питання, пишіть, знімемо відео, порозповідаємо, як садити, як, яка методика, що до чого, як. Я думаю, буде цікаво. Чоловіки, замовляйте обов'язково рослини для своїх дружин, для своїх дівчаток, а дівчатка самі для себе, якщо чоловіки не мають часу, тому що все розумію, всі в роботі, всі зараз в питання хочуть, як би сказати, трішки підтягнути. Такі справи, друзі. Переходьте в вайбер спільноту, реєструйтесь, замовляйте, будемо раді. А кому просто було цікаве відео, ставте вподобання, коментуйте, буде завжди, як завжди, буде приємно. І що, до наступних відео. Хай щастить!